Скоро, може, покрившись землею сирою, буду в ямі холодній лежати. І прощаюсь навіки тепер я з тобою, незабутня країнонька мати, чи життя, чи то смерть моя в лютім сконанні не заважить для тебе нічого. Тільки шкода мені, що невчасне збратання, тільки шкода життя молодого. Але ж в серці моєму хай гордая дума не вмира, і в останні хвилини я зустріну їх сміливо, стріну без суму і кохаючи матір Україну. І коли знов життя я знайду на тім світі, то і там, перед Бога престолом, не покину ніколи країну любити і молитись за неї ніколи.